Вітаю вас, друзі! Також вас вітає представник ластовневі, тобто найближчий родич хої, як ви поняли, називається Vincetoxicum fuscatum. Ну, тут, звісно, ви нічого не побачите, понятно, що ну ще спробую так зробити. О, бачите, є. Отака ось квіточка цікава, яка має форму ліани. Ось, трошки віддалимося, далі подивимося. Подивіться, яке красиве листя в неї. Насправді, навіть не стільки за квітів, скільки за такого красивого листя його вже можна вирощувати. Росте вона в мене тут, ця рослинка, четвертий рік. Ну як, не тут вірніше перший рік, а в мене вона четвертий рік уже підряд росте. Ось. Квітне, то в мене то окупація була, то я не бачу, то ще щось не бачив. Коротше. Ну і отаким чином я все пропускав. Але дуже цікаво те, що вона виростає. Бачите, там на неї кореневище, вона зимує. І як всі ластовні, вона потім зав'язує такі величезні, типу, як огірки висять. І так дуже прикольно і дуже незвичайно. Просто от подивіться навіть от це листя, як воно гарно виглядає, ніби це якась чи дипладенія, чи, можливо, якась, не знаю, там хоя. Дуже цікава екзотична рослина. Це не єдина ластовнєва рослина, яка в мене росте. У мене ще декілька, але про це вже зовсім інше відео <laughs> про них будуть. Ось, подивіться, як благородно і цікаво, ніби якийсь як барвінок. А чого ніби? Тому що барвінок найближчий родич от кудрових, от ластовнєвих. Це з тієї серії також вони всі зв'язані між собою, так само, як і ваточник, і всяка така цікава штука. Ну, напевне ж. Он молодець, слухайте, бачите, старався людина. Ось, зараз хочу зробити вам стоп-кадр, щоб побачили. О. Красивий дуже екземпляр в мене росте. Рідкісний, насправді дуже колекційний. Ну і тому не дешевий, але дуже штука красива і дуже-дуже незвичайна. Погоджуєтеся? <laughs> Пишіть в коментарях своє відношення до нього, до цього. Ще бачите, цікаво, те, що вона з усіх пазух випускає квіти. Тобто виріс пагін, хоча ліана, і вже почалося кухої. Дивіться, ось, бачите, кухої суцвіття. Теж, ну, коротше, напевно, це буде вулична Хойя, отак називаємо його. Добре, друзі, піду я, тому що ще роботи мільйон з половиною, самі знаєте, хто в мене на каналі. Куча всього, треба всьому дати увагу. Па-па.